Вітаю, друзі! Вас вітає інтернет-магазин Product Market рибної продукції. Сьогодні у нас до огляду буде рулети філе оселедця. Філе оселедця рулети у нас продаються у таких баночках, лоточках три кілограми. Можна купити цілий лоток три кілограмовий. Також в точці видачі можна купити поштучно. Зараз ми відкриємо, подивимось, що це у нас є. Рулети оселедця у нас йдуть в маслі, чищені, без голів, без хвоста. Ви купуєте чисту філешку, вже замариновану, готову до споживання. Так. Вони тут всі якісно вкладені, як ви бачите. Можемо взяти будь-яку до огляду. Дуже смачні рулети. Одною рукою не справитися, але ми постараємося. Ну, ви бачите, друзі, не будемо його ковиряти. Сьогодні у нас піде до столу такий рулет. Дуже смачний. У нас працює доставка по Києві, відправка по Україні новою поштою. Також є точка видачі в Києві, є живий магазин, можна прийти вибрати продукцію. В описі я залишу посилання на сайт, там всі контакти, номер телефону, адрес магазина. Вибирайте нашу смачну продукцію, сертифіковану якісно. Смакуйте, всім смачного, всім миру та добра, всім пока-пока.